Політичні репресії в Україні розпочалися одразу після захоплення влади більшовиками. Вони були невід'ємною складовою політики радянського режиму, тому продовжувалися до розпаду Радянського Союзу. Під виглядом боротьби зі злочинними елементами першими жертвами більшовицьких репресій стали духовенство та стара українська інтелігенція. Особливо та, яка була пов'язана з національними урядами та небільшовицькими партіями під час національно-визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого років, а також видатні діячі культури і науки. Піком знищення українців став організований комуністичною партією Голодомор в Україні тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, який забрав життя понад чотирьох з половиною мільйонів людей. Після захоплення Радянським Союзом наприкінці тридцятих років західноукраїнських земель радянський терор поширився і на ці території. Сотні тисяч осіб українського та польського населення були депортовані у віддалені райони ес ер ес ер. Під час Другої світової війни на територіях, визволених від нацистської окупації, репресії поновлювалися. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році радянська влада звинуватила увесь кримсько-татарський народ у масовому колабораціонізмі з нацистською Німеччиною. В покарання за це понад сто дев'яносто тисяч кримських татар були депортовані з історичної батьківщини у віддалені райони ес ер ес ер. Після війни репресивно-каральна система розпочала боротьбу проти визвольного руху на західноукраїнських землях. Після смерті Сталіна з приходом до влади Микити Хрущова цей період характеризувався зменшенням політичних репресій, частковою реабілітацією засуджених та репресованих у сталінські часи, лібералізацією політичного життя, незначним послабленням тоталітарної влади.
Однак період відлиги тривав недовго. Після масових антикомуністичних виступів в країнах Східної Європи партійне керівництво ес ер ес ер, налякане можливою лібералізацією політичного режиму, розпочало активну боротьбу з інакомисленням. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Україні розпочалися арешти серед інтелігенції, яка вимагала незалежності для своєї держави, виступала за вільне спілкування рідною мовою і розвиток національної культури. За кілька місяців В'ячеслав Чорновіл, Василь Стус, Іван Дзюба, Ігор Калинець, Іван Світличний, Євген Сверстюк і майже сто інших помітних фігур національного і культурного відродження опинилися в тюрмах і таборах. Вироки для них були драконівськими – від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Покоління шістдесятників було розгромлено. Впродовж багатьох років радянська влада ретельно приховувала наслідки своїх злочинів. У місцях поховань споруджувались режимні об'єкти ка де бе, землю заливали бетоном, місцевість розрівнювали і висаджували дерева. Демократизація суспільно-політичного життя в Україні в вісімдесятих роках минулого століття спонукала силові структури відкрити інформацію про політичні репресії в Україні. Тоді з'явилися нові докази, що в радянські часи постраждали мільйони безвинних людей – селяни, інтелігенція, духовенство. У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року був ухвалений закон про реабілітацію жертв політичних репресій в Україні. З набуттям Україною незалежності активно розпочався процес розсекречення документів про репресії і реабілітації репресованих. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Україні вийшов перший номер науково-документального журналу з архівів ве у че ка, ге пе у, ен ка ве де, ка ге бе. Співзасновниками стали Національна академія наук, Державний комітет архівів та Служба безпеки України.